Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як влаштований інтернет. У людей, що працювали в різних місцях і мали спільні інтереси або роботу, виникла потреба обмінюватися інформацією та спільно використовувати пристрої. Для цього комп'ютери об'єднали між собою.
З'єднані між собою комп'ютери утворюють комп'ютерну мережу.
Об'єднані у мережу комп'ютери можуть бути розташовані в одній кімнаті, одному будинку, районі, місті, країні або навіть у різних країнах.
Найбільшою комп'ютерною мережею у світі є інтернет.
Виконаємо завдання один на сторінці десятій. Подумайте, що таке інтернет. Утворіть правильне твердження, з'єднавши овал з відповідним прямокутником. Перевірте себе. Виконаємо завдання два на сторінці десятій. Позначте галочкою те, що можна робити за допомогою інтернету. Обмінюватися листами. Розфарбовувати малюнки. Перекладати тексти. Переглядати останні новини. Купувати речі. Редагувати зображення. Шукати потрібну інформацію. Знищувати комп'ютерні віруси. Розкажи, а як ти проводиш свій час в мережі інтернет? Подумайте, а в яких справах інтернет не помічник? Чого інтернет не може?
Виконаємо завдання три на сторінці десятій. Добудуйте схему так, щоб було зрозуміло, які пристрої можна з'єднати в мережу. Перевірте себе. Виконаємо завдання чотири на сторінці десятій. Роздивіться схему мережі і розкажіть, як комп'ютери в ній обмінюються інформацією. Які лінії мережі часто перевантажуються? Поясніть, чому це відбувається. Під'єднайте до мережі ще три комп'ютери так, щоб вона працювала якомога ефективніше. Поміркуйте, як уникнути перевантаження. Підказка. Від кожного комп'ютера має відходити більш ніж один провід. Пригадайте правила безпеки під час роботи з комп'ютером. Пограємо в гру «Під'єднай комп'ютери до мережі». Етапи виконання. Клацни ліву кнопку миші та поверни об'єкт. Правильно з'єднані ділянки мережі будуть виділятися блакитним кольором.